Вітаю, любі друзі! Купив собі таку приблуду. Сусід мені порекомендував нащеплювати дерева. Зазвичай користуюсь ножем, а це спеціальний садовий інструмент. Коробочка така невеличка з блістером. Інструкція, як користуватись. Вирішив сьогодні нащепити грушу. Провірив вже зріз. Робить такий. Гарно вирізає без зусиль. Не знаю, як воно буде приживеться, але також мені рекомендував сусід, це взяв садовий вар. У мене є ізолента. І обов'язково, казав сусід, черенки треба мачати в воду перед тим, як з'єднувати їх на дереві. Зараз попробую зробити, нащепити тут грушу на груші. Це в мене зимова є. Треба трошки обрізати буде, бо пагони пішли вверх, вниз, криво, криво, сякосі, накосі, але зараз щось пробуємо прищепити експериментальним способом. Так, зробив на одній гілці експериментальний наріз, на другій. Вирізало гарно. Зараз візьму ще живця на прищепу, пробую з'єднати, заізолювати. Будемо бачити, як воно буде приживатися. Так, обов'язково черенки мажемо садовим варом і перед тим, як прищеплювати, треба їх покласти трішки в воду. Це рекомендований китайський спосіб. Так, нащепив там декілька штук. Синьою ізолентою замотав. А тепер провіримо один з лайфхаків. Кажу, що треба надіти ще целофанову торбинку для того, щоб воно легше перенесло прививання. Пробуємо цей експеримент провести. Зараз надіну тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість живців я причепив. І три з них накриємо целофанові торбинки. Побачимо, які краще приживуться. Так, не претендую на спеціаліста, але хочу попробувати цей китайський спосіб при прививанні черенків. Раз, два, два накритих В целофан запакованих, це треба використовувати зіп-пакети, але за наявністю звичайна целофанова торбинка. І два синьою ізолентою замотані, два живця звичайним способом. Також ще один зверху залишив там на всякий випадок. І один знизу. Звичайно, за кульок надітий на живець. Побачимо цей експеримент. Три звичайним способом прищеплені і три за допомогою целофанових кульків, які з них краще приживеться. Ну що ж, прийшов сусід, подивився на мою самодіяльність, сказав, що все нормально. Десь через 2-3 тижні можна буде зняти торбинки, подивитися, як пережили живці. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Все буде Україна!